8 січня. Що сьогодні може відбутися хорошого? Я вирішила подивитися карту дня. Випав туз кубків і лицар пентаклів. По тузу кубків хтось отримає нарешті добру звісточку від свого лицаря пентаклів. Це може бути і чоловік, і брат, і син. Бажаю, щоб це були добрі вісті. По тузу кубків і лицарю пентаклів можуть бути гості та застілля. Також по тузу кубків може бути зачаття. Хто там чекає лицаря пентаклів? Так що будьте уважні, якщо не планували. По тузу кубків можуть бути хрестини, народження дитини, може святкуватись день народження когось з ваших рідних або вашого партнера. По тузу кубків вам і лицарю пентаклів хтось може нарешті віддати довгоочікуваний борг. Єдине, що на дні була двійка мечів. Хтось з вас буде сумніватися в прийнятті рішень. Можливо, хтось хоче зробити пропозицію руки та серця і в роздумах робити це чи ні, наважитись на цей крок. Якщо ви вирішили зробити такий вчинок, я думаю, що ви вже зважили всі за і проти. Так що ось такі чудові події можуть статися 8 січня. В масштабах країни це можуть бути якісь добрі новини, що вдалося відбити наступ орків, або ж про те, що якась територія нарешті буде звільнена, або до цього будуть здійснюватися кроки, тому що лицар Пентаклів – це не швидка карта, але все ж таки позитивні зміни до цього вже закладені будуть саме 8 січня. Дякую вам за увагу. Мене звати Людмила, канал ХайТаро. До нових зустрічей!